Книга пророка Малахії. Він жив десь за сто років після повернення ізраїльтян із вавилонського полону, і його послання націлене на людей, які вже прожили певний час в Єрусалимі. Храм вже відбудований, однак стан справ був не найкращим. Просто пригадай історії із книги Ездри та Неємії. Тоді, при першому поверненні ізраїльтян із вигнання, їх надії були дуже великими. Вони повернуться, відбудують своє життя та храм. Всі ті великі обітниці пророків здійсняться. Месія прийде та відновить Боже царство над об'єднаним Ізраїлем та всіма народами, а також принесе мир та справедливість для всіх. Однак ізраїльтяни, які заново заселили місто, довели, що вони такі ж невірні Богу, як і їхні прабатьки. І це призвело до бідності та несправедливості. Тому в книзі Малахії ми бачимо, наскільки зіпсованим стало це покоління. Книга складена як серія суперечок. Більшість частин у книзі починаються з того, коли Бог щось стверджує або когось звинувачує, а потім Ізраїль це заперечує або сумнівається у словах Бога. Тоді Бог відповідає на сумніви та говорить своє останнє слово. Так відбувається шість разів.